Я товста дівчина з ангельською зовнішністю, і це відчувається як виграти в лотерею та загубити виграш по дорозі. Через гарне обличчя хлопці часто розцінювали мене як доступну, бо товсті дівчата не можуть розраховувати на більше. Через гарне обличчя я тисячу разів чула, як шкода, що ти товста, якби була худою, була б дуже красивою.
Через.
Це буквально розділило мене навпіл.
Сивою.
Ось є моє гарне обличчя і є моє страшне тіло. Через це я постійно відчувала, наче повноцінно гарною я стану тільки тоді, коли схудну.
Через. Метод.
Методи, якими я намагалася схуднути, можна перераховувати до завтра, але якщо в тебе проблеми з кукухою і РХП в самому розгарі, все, і тоді пізди.
Ди.
Зміни в моєму тілі почалися рівно в той день, коли девізом мого життя стала похуй плюс поїбать. Я тобі не подобаюсь по шарабану, зате я собі подобаюсь.
Я. Порушив
Порушив мої особисті кордони, перше і останнє китайське предупреждення.
Зня.
Зробиш це ще раз, більше до мене не підійдеш, будеш мене ображати, ще й по мордам заїду. І це стосується абсолютно всіх, від незнайомих мені людей до рідної мами.
Іду.
І ось що сталося з моїм тілом, коли я почала себе захищати.
Ти.
Просто коли ми не вміємо себе відстоювати, цю функцію на себе забирає тіло.
Ло.
Воно починає збільшувати, щоб мати можливість захистити себе фізично. Я повинна собі це сказати.
Я. Ти.
Даша, ти дівчина неймовірної краси вже сьогодні і зараз.
І ми тобі всі це кажемо. Даша, ти неймовірної красоти дівчина сьогодні і зараз. І хай це додасть тобі впевненості в собі, хоча її і так в тебе хоч відбавляй. Молодець. Тримати таку позицію. А ми всі, якби, підтримуємо твої стороні. Я взагалі, якщо чесно, не розумію, як можна, типа, людей по зовнішності якось, ну, я не знаю, ображати там, чи щось таке говорити. Це вище мого розуміння, якщо чесно. Я дуже люблю погнати, поржати на різні теми всякі, но переходити на особистості, ну, це якби табу, напевно, що в моєму розумінні. Хоча буває таке, що можеш сказати не то щоб ненароком, але, ну, образити людину, не маючи на меті її образити, це також має місце бути. Але щоб вже прям, от прям ображати людину свідомо за її там зовнішністю, чи, можливо, не дай Бог, вадами якимось, ну це вже просто дно, чесно. Ну, якщо хтось це робить, то <laughs> я навіть не знаю, що... То я... Але не можу нічого сказати. Ютуб. Тут нічого не можна. Тому я просто закликаю вас до вашої совісті. <laughs> Чи в цих людей є совість? Я не знаю. Сумніваюсь. Але закликаю. А що лишається робити? А всіх решта людей, які попадають під булінг, знайте, що є і багато хороших людей, і ми на вашій стороні.
Можливо, вам це буде приємно чути. Можливо, ні, я не знаю, але хочеться просто якось от сказати вам такі добрі, хороші слова. Я не такий прям добрий і хороший, якщо чесно, але ну, в даному контексті і в даному випадку мені хочеться підтримати таких людей і цю дівчинку, дуже красиву Дашу. Даша, привіт, якщо ти мене бачиш, ти молодець. Ми всі з тобою. І хочемо тобі сказати, що ти дуже красива.